Земля вона оберігає. Чим глибше закопан солдат, тим більше він зберігає своє життя. По позиціям з березня того року прилітає. Ну, я їм що доводжу, що хлопці, поки ви в траншеї, вас бережет, земля бережет, боженька бережет, що скільки прямих попадань було, лупять кожен день приходи, але було 4 попадання, було, що прям в траншею, що все так. Це ж за майже рік, как бы, этого. А так він в траншеї, він поки в землі, тому копали. Копали. І ви зараз можете мати змогу побачити просто вообще скільки людського труда. Вот там еще метров 300 идти буде траншея по этот, ну, скільки вообще зусиль затрачено, ви ж розумієте, що все руками робилось, ніякий трактор сюди не мав змоги приїхати і щось робити. Ми можемо зайти, ви можете зняти. Хлопці, є хто живий? Давай, вилазь.
Добрий день, Іра.
Добре. Дуже приємно, Ростислав Михайлович. Вийшов зранку, чую, бабах, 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 щось там бабах. Сусід каже, а то, напевно, там снаряди знищують. Потім дивлюся, міг прилетів наді мною десь метрів 30. Не поняв. Пішов, включив телевізор, зайшов до хати, включив телевізор. Понятно, війна.
І ви пішли в військкомат.
Зранку. Ні, спочатку старший пішов син, він пішов зразу в частину. Молодший тоді був в Польщі, вже тиждень перед тим, як поїхав, вернувся. Я ще молодшого відпровадив. Коли відпровадив молодшого, тоді пішов в тероборону, мене послали в воєнкомат. Воєнкомат зразу мені повістку. І все. Вони любителі постріляти, особливо з градів. Коли люди сплять, стріляють по мирному населенню. Ну, по нас з гранатометів, з кулеметів.
Це маєте на увазі в бік Новоукраїнки чи куди?
Та й Новоукраїнку, і Курахово долітає.
Трохи дістаєте їх тут, так?
Кого?
Ворога?
А, ну, там їх по-інакшому називають. На букву П.
Добре, дякуємо, дуже будемо бігти. Раді були познайомитися.
Лотус плюс. Хто що бачить, що відбувається? Прийом.
Це самий передок, і було найтрудніше, как би, фортифікаційно обладнувати в тому сенсі, що ми в окремо, ну, відкритому полі, і тільки виходили хлопці і починали зразу по ним крить, ворог починав крить.
Копали методом з обох сторін, вже знаходячись в ямі, він просто викидуючи землю бруствером в сторону противника, копали. І чому вона йде зигзагами, це для збереження від осколків. Якщо воно прилетить сюди, осколок долетить тільки до ближайшого поворота. Якщо вона буде пряма, то на всьому протязі, скільки у нього буде ну, кінетичної енергії, осколок буде летіти. А так повороти спасають життя людей.
Ми знаходимося біля Новомайорська, ворог від нас стоїть 1,5 кілометра. Ми цю лінію оборони тримаємо ще з початку весни. Основні сили ворога концентруються на Павлівці, і вони зараз питаються взяти наш Вугледар. Тобто тут сили не столь сосредоточені, тут їх стало набагато менше, вони теж більше тримають оборону, тобто вони тут закріплені, до нас вони залазять мало, ми спостерігаємо, ми як тільки бачимо, ми по них відпрацьовуємо. І влітку сюди проривалася піхота, ми тут тримали літом дуже сильну оборону. І от подивіться просто на цю посадку, це все викосило у нас за все літо. Ми сюди заходили, ми не могли сюди пройти, ми просто брали топори, пили, ми сюди прорубували дерева, щоб сюди ми могли просто зайти. Ми не могли зайти, бо посадка була дуже густа. Тобто у ворога є ціль зараз взяти Вугледар і взяти Пречистівку. Ну, поки що наші хлопці всіх стримують, і поки ми стоїмо, ми стримуємо тут ворога.
Тобто якісь спроби прориву все-таки є?
Ну, невеличкі, сильних концентрацій сил тут немає, я ж кажу, вони ходять невеличкими групами, по 6 людей. В основному ми спостерігали 5-6 людей, і вони ходять теж. Вони так роблять спроби прорватися, ну, я ж кажу, тут великих сил немає, основні сили вони просто забрали на Вугледар.
З ДШК. ДШК сюди долітає 3. Около 3 кілометрів. Ну, вже чути, що пуля свистить так.
Мене звати Петро.
Петро?
Да.
А звідки ви?
Ровенська область.
Як потрапили в славетну бригаду?
Ну, так би як доброволець, виходить. Я вже буде 8 місяців на цій точці.
А до війни чим займалися? До повномасштабної?
Ліс пиляв, лісорубом робив.
Як швидко опанували свою справу? Я так зрозуміла.
Ну, свою справу быстро. Быстро панував. Кулемет я панував, оце я що зразу, воно так як моє виходить. То це не до нас, не бійтеся.
Угу. Да?
Ні.
Це я ж не сильно розумію, куди воно летить.
Ні, то ми скажемо вам.
А.
<laughs> Ми вам скажемо.
Добре, добре.
Відповідають, курви, да?